Все мы дружно отвечаем, Он воистину воскрес. Он воскрес, Он воскрес, Он воистину воскрес. Он воскрес, Он воскрес, Он воистину воскрес. Труду радость и веселье, враг и страх, Христос воскрес. Ад разрушен, грех проклятия, Он воистину воскрес. Он воскрес, Он воскрес, Он воистину воскрес. Он воскрес, Он воскрес, Он воистину воскрес. Колокольный звон крестильный разнесет повсюду весть, что Христос нас не оставит, Он воистину воскрес. Он воскрес, Он воскрес, Он воистину воскрес. Он воскрес, Он воскрес, Он воистину воскрес.
Заграли дзвони великодні, звістили чудо всіх чудес, що встав із гробу Син Господній, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вірші Куза, аранжування Лівшунова «Чудовий день».
Який чудовий день настав, Ісус Христос із мертвих став, лунає дзвін із небес, Христос воскрес. Радійте всі в церквах домах, велика радість небеса, співають ангели з небес, Христос воскрес. Проміння сонця шле з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, і хвилі, як відлуння плес, воістину воскрес.
Дзвеніть, дзвеніть, весело дзвони, щоб сум і жаль із серця щез. Тоді були ридання й стогін, а в третій день Христос воскрес. Слова Петренка, музика Дудар, вже, вже, бо весна.
А чи вже готові прутики вербові, так уже готові прутики вербові, вже, вже воскрес, сяє сонце із небес, сонце з неба припекло, звеселилося село. А чи вже готові свічечки воскові, так уже готові свічечки воскові, вже, вже, бо весна, великодній дзвін луна, великодній дзвін з небес, возвіща Христос воскрес. А чи вже готові серця для любові, так уже готові серця для любові, вже, вже, бо весна, життя знову воскреса, великодній дзвін з небес, возвіща Христос воскрес.
Сьогодні наша православна церква Вшановує пам'ять жон мироносиць. Тому, любі наші жінки, ми вас вітаємо з цим святом, бажаємо вам добра, здоров'я, лагідності, щоб Божа ласка завжди була з вами. Ви сильні жінки у нас, ви добрі. Тому наші любі діти підготували для вас поздоровлення у вигляді віршів та пісень. Запрошуємо на сцену Ванечку, Вареньку, Андрія і Лізу.
Мамо, мамо, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мамо, кашки, кашка є, мамо, чаю вже налє. Мамо, спадки, вже роздітий і у ліжку, і укритий. Мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мамо, мамо, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Встану утром рано, поцелую маму, подарю я ей букет, лучше маму друга нет. Я бажаю сьогодні сказати неслухняним і лінивим. Хто не слухає маму і тата, той ніколи не буде щасливим.
Мамі вранці нагрубив, знай, що гріх ти цим зробив. Маму треба шанувати, завжди їй допомагати. Як любитимеш усіх, утече від тебе гріх. І сказати тобі мушу, гріх не любить чисті душі.
Слова Грозної, музика Бриліна, «Маміна усмішка» виконує Юра.
Тиха пісня колискова, подих теплої весни, мами усмішку ласкаву, це нагадує мені в небі синьому веселка, сонця промені ясні, мами усмішку ласкаву, це нагадує мені. Дзюркіт радісний струмочка, квітів ніжні пелюстки, мами усмішку Ласкаву, це нагадує мені гра метеликів в садочку, дивні спалахи роси, мами усмішку ласкаву, це нагадує мені. Тиха пісня колискова, подих теплої весни, мами усмішку ласкаву, це нагадує мені. Це нагадує мені.
Лине пісня із небес, це радіють діти. Ради нас Христос воскрес, як нам не радіти? Музика та слова Пастернак, пісня про ангела.
Ангелы в небе высоком живут, Богу Всевышнему славу поют, к небу возносят молитвы людей, сладкие грезы детей. Ангелов Бог посылает с небес для возвещения Божьих чудес. Веру и радость приносят они, вестники Божьей любви. Господи мой, сердце открой, дай мне услышать ангельский хор. Господи мой, сердце открой, знаю, ты Бог живой. Господи мой, сердце открой, дай мне услышать ангельский хор. Господи мой, сердце открой, знаю, ты Бог живой.
Сальмочка крестик.
Я всегда ношу свой крестик, ночью он на мне и днем, и его боятся бесы, крестик жжет Как огнем, и его боятся бесы. Крестик желтый, как огнем, от напасти и болезней этот крестик защитит. Страх и боль тотчас исчезнут, только лишь перекрестись. Страх и боль тотчас исчезнут, только лишь перекрестись. Я всегда ношу свой крестик, ведь Господь на нем распят. И я верю, что воскреснут все от взрослых до ребят. И я верю, что воскреснут все от взрослых до ребят. Чтобы батюшка и все мы жили вечно со Христом. Верю я, поможет крестик всем войти в небесный дом. Верю я, поможет крестик всем войти в небесный дом.
Слова і музика Дарини Максимлюк. Прослава.
Козарики у червоних шапках повставали, і Господа усім серцем славили, вітали. І ягідки заспівали тонким голосочком, хочем Бога прославляти добротою сочком. А ялиці з позаранку взялися за квіти, та почали танцювати, аж збудились квіти. Квіточки проміння сонця, як веселка грають, і своєю красотою Бога прославляють. Отак Бога прославляють, як квіти гарненькі, діти, що мов козарики, ягідки смачненькі.
А, Максим.
Христос воскрес, радійте нині, діти, сповнилося найбільше із чудес, пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слова Ибряева, музыка Чичкова. «Самая счастливая» исполняет Аня.
Выглянуло солнышко, блещет на лугу. Я навстречу солнышку по траве бегу. И ромашки белые рву я на лету. Я веночек сделаю, солнышко плету. Я веночек сделаю, солнышко плету. Всем искрится радостью, вдаль меня манит. Надо мною радуга весело звенит. У ручья воды баю, слышу соловья. Самая счастливая в это утро я. Самая счастливая в это утро я. Собрала в ладошки я чистую росу, радугу и солнышко я в руках несу. И дразню я песенкой ветер озорной, и танцуют весело все друзья со мной, и танцуют весело все друзья со мной.
Музика і слова Богачової «Задзвонив воскресний дзвін» виконує Аня.
Задзвонив воскресний дзвін, і розкрились квіти, йде народ з усіх сторін, як же не радіти, що Христос воскрес для нас, сонце засіяло, що настав весняний час, зло зими не стало час. Розспівалися пташки, радісно святково, вкрили ланди і горки, знов трава шовково, на травиці веснянки, там проводять свято, не впізнати чи квітка, чи квітка дівчата.
Христос воскрес! Співає вся природа, величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любов'ю до народу, з гробу Встав, у величі воскрес.
Слова народні. Музика Зюлковського. Храм Богородиці.
Як гарно у храмі твоїм, Богородице, і мир на душі, і тепло. Спокійно і вільно тут кожному молиться на радість, на щастя і добро, на радість, на щастя і добро. Храм сей святий, до молитви зове, душі спасає, лікує серця. Боже, в нім слово витає живе, що не має кінця. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором людей покриваючи, на них ти чутливо глядиш, на них ти чутливо глядиш. Храм цей святий до молитви зове, і душі спасає, лікує серця. Боже, в нім слово витає живе, і Божа любов, що не має кінця. Твій образ у світлі величному сяючи, немов би говорить всім нам. Прийдіть всі до мене, молитву складаючи, я всім вам розраду подам, я всім вам розраду подам. Храм цей святий
До молитви зове, й душі спасає, лікує серця. Боже, він слово витає живе, й Божа любов, що не має кінця.
Молодці.
Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов, і ласка, і краса. Віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Коломийська пасхальна псальмочка «Христос воскрес».
Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна днес вітає, радуйтеся, Божі люди, хай добро між вами буде, бо любов зійшла з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, мир нам сам Господь приносить, мир нам небо днес голосить, мир дай Божий днес вітаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ученики мир співають, страх і смуток забувають, Слово Боже всім голосить, і спасіння їм приносить, а спасіння йде з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Радуйтеся, Божі люди, хай між нами згода буде, хай любов розквітне Божа, чиста Як цвіт рожа, бо любов зійшла з небес. Христос воскрес, Христос воскрес!
Сьогодні для нас велике свято. Вперше в наш, при нашому храмі відбувся дитячий концерт. І, на жаль, сьогодні немає батюшки Василія. Ми йому дуже хотіли подякувати, тому що він дав на це благословіння своє, він нас підтримує, розуміє. Тому, ну, він захворів, ми йому дуже бажаємо, щоб він скоріше виздоровив. А також я хотіла подякувати всім, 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 хто сьогодні нас підтримує, що ви нас розумієте, тому що ваші діти, вони не приходять сюди відпочивати. Це на перший погляд тільки може здатися, що діти сюди приходять відпочивати. відпочивати. Це велика їхня праця. Вони прославляють, вони співають во славу Божу. І ми завжди кажемо, що ми співаємо для Бога, для церкви. І вони це з маличку розуміють, правда, що ми завжди про це. І наш, для нас це перший наш концерт, ми дуже ще маленькі, нам ще немає навіть рочку нашому колективу. У нас все, я думаю, з Божого, якщо буде милість Божа, все попереду. І ми думаємо, що ми зможемо і служби потихесенько вчити, і співати літургію дитячу, звісно, не, не як дорослі. І хотіла ще подякувати батькам, особливо молодшої вікової категорії, які водять своїх сюди дітей, вони знаходять час і розуміння, що в майбутньому, ну, я впевнена, що нагорода буде вам, тому що ваші діти зростають на такій почві духовній дуже. Розумієте? Тому що коли ти просто молишся, да, ти молишся, а коли ти співаєш молитву і проспівуєш через душу, через себе, то ця молитва вже ем, утворюється в такий, знаєте, зв'язок душі з Богом. Якщо, і якщо ти ростеш професійно і далі набираєш в цьому розуміння, що відбувається, то в житті жити стає, ну, не то, що проще, а сприймається все легше, розумієте, і переноситься все легше. Тому я вам дуже вдячна, що ви приводите дітей, що ви сьогодні зібралися. Велике вам спасибі.